Навчання дітей правилам безпеки життєдіяльності є основним та пріоритетним завданням служби порятунку сто один, адже є своєрідним зерном корисних знань, яке закладається змалечку і проростає у відповідальне ставлення до власної безпеки та безпеки оточуючих. В рамках проведення акції безпеки життєдіяльності «Зробимо життя безпечним» для дітей пришкільного табору рятувальники запросили малечу до пожежно-рятувальної частини, аби діти мали можливість ближче познайомитися з роботою рятувальників. Під час екскурсії фахівці Де Ес Ен Ес нагадали правила пожежної безпеки, розповіли про основні причини виникнення пожеж та їх наслідки, акцентували увагу на правилах поводження з вибухонебезпечними і підозрілими предметами. Дітлахам було продемонстровано пожежно-рятувальну техніку та спеціальне обладнання, яким вогнеборці користуються під час ліквідації пожеж та проведення рятувальних робіт. Разом із справжніми рятувальниками подали воду із пожежного ствола, покермували пожежним автомобілем, одягнули захисне спорядження рятувальників. А ще дітлахи отримали яскраві кульки, пізнавальну дитячу продукцію, купання під дощем від вогнеборців, який влаштували з пожежного автомобіля за допомогою водяного ствола. Діти не тільки отримали позитивні враження та яскраві емоції, а й поповнили свої знання щодо безпеки.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.